У зв'язку з воєнним станом у громадян виникло багато проблемних питань, пов'язаних з документами. Зокрема, це стосується витягів з реєстру державних актів цивільного стану. Про нововведення ми дізнавалися в Ізмаїльському відділі ДРАЦС.
Багато народжень, які є на тимчасово окупованій території, тому вносяться зміни в законодавство, яким чином можна зареєструвати такі актові записи.
Крім того, розширено перелік послуг, доступних у Дії. Зокрема, це стосується послуги «Є-малятко», за допомогою якої можна в режимі онлайн зареєструвати народження дитини та отримати інші послуги.
Більше було користуватись такою послугою, тому що батьки при поданні такої заяви можуть замовити не лише там державну реєстрацію народження, але й там отримання допомоги або компенсації за пакунок малюка, отримати ідентифікаційний код дитини. Є такі випадки, що користуються, але можливо, щоб не підходити до нас, батьки могли би і самі скористуватися цим.
Крім того, через Дію надано можливість подавати заяви на повторне отримання свідоцтв щодо себе і витягів з Державного реєстру актів цивільного стану.
До нас приходить така заявка, ми бачимо, що заяву подано, перевіряються всі документи, які надаються заявником. Якщо їх достатньо і немає ніяких заперечень щодо можливості отримання такого документу, в відділі такий документ роздруковується і повідомляється там автоматично через Дію, отримує повідомлення про те, що його документ готов.
Використати додаток «Дія» зручно та не потребує великих зусиль. Реагують на такі запити працівники РАЦСу дуже оперативно.
У нас були такі випадки, коли вже два таких випадки, коли це були дівчата, які знаходились за кордоном. Вони бажали отримати таке повторне свідоцтво про народження, одна з них отримувала, а інша отримувала витяг про свій шлюб. Вони через Дію подали такі заяви, ми їх отримали, і потім це в телефонному режимі ми з'ясували, що вони не знаходяться на території України і що вони приїдуть лише для того, щоб отримати цей документ. І, тобто вони навіть несподіванкою для них було, що так швидко розглянути документ. Вони думали, що будуть чекати. Коли ми там на наступного дня зателефонували, що можна забрати документ, то з'ясували, що вони не можуть приїхати терміново, тому що вони не в Україні.
Крім того, розширено коло родичів дитини, які можуть отримати дублікат свідоцтва про її народження. Адже досить тривалий час існувала проблема, як узаконити факт народження дитини в сім'ї українців, які через війну опинилися за кордоном і втратили документи.
В період військового стану багато молодих мам з дітьми виїхало за кордони України, за межі України, і необхідні їм документи про народження дитини, тому що деякі з них отримують якісь якусь допомогу за кордоном, а в них таких документів немає, у зв'язку з тим, що терміново виїжджали. І до нас звертались їх там бабусі, рідні, і ми не мали змоги надати такі документи у зв'язку з тим, що законодавством України це, це коло осіб воно обмежено було тією особою, стосовно якої складено актовий запис, батьками цієї дитини, представниками органів опіки та піклування та за, ну, за довіреністю або адвокатом відповідно до законодавства України. Зараз це коло осіб воно розширено, і отримувати такі повторні документи можуть і баба, і дідусь, і тітка, і дядько, і мачуха, і відчим. Крім того, може, так і залишаються представники органів опіки та піклування, адвокати відповідно до законодавства, уповноважений з прав людини або його представники.
Валентина Іванова загалом зазначає, що законодавчі органи досить оперативно реагують на правові потреби громадян і запит суспільства. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, Місцеві новини.